Треть у темряві твоя рука, мов пелюстка, що боїться впасти. Я збережу тебе, хай навіть ціна буде мовчання і ночі, нещадні пастки. Я пам'ятаю біль, де світ зникав, де тиша крала найдорожче слово. Але тепер я серце віддаю, щоб ти живий зустрів нове світанкове. Не відпущу, хай буря, хай вогонь, я залишусь і буду, доки треба, бо там, де твій подих торкає долонь, розкриє крила мені саме небо. Не відпущу, хай буря, хай вогонь, я залишусь і буду, доки треба, бо там, де твій подих торкає долонь, розкриє крила мені саме небо. Саме небо. Саме небо. Не відпущу, хай буря, хай вогонь, я залишусь і буду, доки треба, бо там, де твій подих торкає долонь, розкриє крила мені саме небо. Не відпущу, хай буря, хай вогонь, я залишусь і буду, доки треба, бо там, де твій подих торкає долонь, розкриє крила мені саме небо. Не відпущу, хай буря, хай вогонь, я залишусь і буду, доки треба, бо там, де твій подих торкає долонь, розкриє крила мені саме небо. Мені саме небо. Мені саме небо. Не відпущу, хай буря, хай вогонь, я залишусь і буду, доки треба, бо там, де твій подих торкає долонь, розкриє крила мені саме небо.